Алло, Оксаночка? Так, це я. Повернулась уже з відпустки. Збираюсь на роботу. Там і зустрінемось. Що в Парижі? Ну, не всім же бути в Парижі. В іншому місці була. Подарунок тобі купити? Забула? Ні, чого я не забула, ні. Ой, як він пахне. Та це твій подарунок, пахучий кульковий сюрприз. Прийду на роботу, тоді покажу. Все, па-па. Не всім же бути в Парижі. Хтось і у мами на, на селі побував. Вон яблучка які червоні, теж пахучі. О, Оксаночка, то ми тобі подаруночок яблучка привеземо. І ще я казала, що кулькове, щось кулькове, кулькове. Ну, кулько, кулькову ручку, куплю тобі нову кулькову ручечку, Оксанка. Так, мені шоколадку, а також мобілочку, окуляри. Так, і все, ми зібрались на роботу. Все, па-па.